Вересом з передачі Ростислава Волошиновича.
Ну, я так розумію, напевно, буде робитися ставка і на кубок, і на довгий сезон у чемпіонаті. Адже
Знахідка це людина, яка прийшла, створила з тих гравців, які були е, боєздатний колектив.
і є так удар по воротах, м'яч поперед пролітає.
Немає, немає, немає. І ну чудом, буквально чудом зараз м'яч не опинився в воротах.
Зафіксував арбітр взяття воріт.
Але арбітер, арбітер зафіксував. Арбітер зафіксував взяття воріт. От зараз будуть показувати режисери наш повтор. Вереса. А, Антон, Антон Котляр зараз буде пробивати.
Ось дивимося якраз на повторі. Удар по воротах. Так, м'яч перетнув лінію воріт, на повторі чітко видно.
І що? І Сікорський, Сікорський має можливість і забиває! Забиває гол Ігор Сікорський. І рахунок 1-1. 1-1. Отак от Ігор фактично прокидує на Котляра. І Ан...
Ух, який непоганий удар був.
Удар від воріт.
Далеко.
Кастр... е, Колоса. І Руслан Степанюк в один дотик. В один дотик е, відправляв в рамку воріт м'яч, однак зреагував в цьому епізоді голкіп.
Ну, непогано тримає м'яч Колос. На правий фланг передача. В один дотик простріл! І м'яч пролітає повз усіх виходить за межі поля. Ось це вже таке хоч більш-менш щось Колос створив. Тому що е, таких атак, щоб розіграшів і до останнього з прострілами в штрафний майданчик воротарський у другому таймі ми в Колоса бачили дуже мало такого. Фактично не бачили таких розвитку атак.
Так, зараз від воріт.
Ми, окрім цих забитих двох м'ячів, так і не побачили.
Ну, я навряд чи помилюсь, якщо я скажу, що матч е, Ковалівка-Верес, мабуть, один з най...
А от м'яч у сітці воріт забиває Верес.
Гол! Гол! Руслан Степанюк! Недаремно він вийшов на поле, недаремно він носить щасливий сьомий номер, і Руслан Степанюк виводить Верес вперед 2-1.
Хто б міг подумати, що це буде в самому дебюті додаткового першого тайму 15 хвилин. Помилка відбулася у захисті, захисники почали перепасовуватися і цим скористався по фланзі. І перехопили білі навіть. От вони останні секунди зараз. Бондаренко відтягнувся до центра.
Все, закінчується додана хвилина, буквально секунди.
На Ковталюка пас.
Секунди лишаються в атаці Колос.
Ковталюк. У штрафний майданчик Ковталюк проходить, проривається і про- прострілює, і прямо намертво в руки забирає м'яч Богдан Когут.
І фінальний, фінальний свисток в цьому матчі. І Рівненський Верес здобуває перемогу.